Усім мої вітання. Це програма «АРГУМЕНТИ. Прямий ефір». Сьогодні в нашій студії Микола Сивирин, керівник Тернопільського обласного відокремленого підрозділу громадської організації «Стоп корупції». І, власне, говоримо про те, як ця організація працює в нас на Тернопільщині, хто є її учасниками та, власне, яка мета. Пане Микола, мої вітання.
Доброго дня.
І закликаю теж глядачів каналу Тернопіль 1 бути активними. На Facebook-сторінці Т1 Новини зараз є трансляція. Будь ласка, залишайте свої запитання, будемо на них реагувати. Отож, пане Миколо, за цю громадську організацію «Стоп корупції» є вже багато інформації у соцмережах. А проте, наскільки я знаю, в нас тут на Тернопільщині вона сформувалась недавно. Розкажіть детальніше, з чого починали.
Почали з того, що я познайомився з організацією в вересні місяці. Поїхав подивитися їхні можливості, мається на увазі, що з себе організація представляє, побачив їхній медіа-центр, поспілкувався з журналістами, поспілкувався з юристами. Це досить потужна команда, які працюють в кількох напрямках. Один з напрямків – це захист людей, які невинно постраждали від правоохоронної системи, мається на увазі відстояння їх прав в суді, це і рейдерські захоплення, і незаконні позбавлення волі. Це юридична складова, ну, тобто правозахисна діяльність. Потім є медійна діяльність, висвітлення всіх заходів, які відбуваються за участі членів організації, а також таких суспільно-резонансних справ. Це журналісти, які працюють, є власна студія, є власні оператори, є транспорт, що можуть швидко реагувати. Також є такий громадський сегмент – це активісти, які працюють в напрямку боротьби з корупцією. Ну, власне, що мається на увазі під словом корупція, це використання службового становища задля власного збагачення. Ну, я так це розумію. Тому що якщо говорити про стосунки двох суб'єктів господарювання, тобто двох підприємців, це не є цікаво, тому що вони працюють на свій власний страх і ризик. А коли ми говоримо про державних службовців, які використовують власну посаду для того, щоб їхні діти, дружини, тати, мами ставали надуспішними бізнесменами і отримували великі статки з державного бюджету, це та власна річ, з якою намагається боротися організація «Стоп корупції». Познайомився з ними, знав можливості, і вони, власне, стали цікаві для нас тим, що є прямий вихід на установи в столиці. Це і на Генеральну прокуратуру, і на Міністерство внутрішніх справ, на Національне антикорупційне бюро України, ну і інші установи, які, власне, проводять оцю антикорупційну діяльність. Тому що, якщо говорити про нашу місцеву роботу, ми стикалися з такими речами, що коли виявляли якийсь факт використання службового становища задля власного збагачення, на рівні Тернополя воно все і гасло. Тому що, як кажуть, ворон ворону око не виклює, всі між собою контактують, в той чи інший спосіб мають якісь зав'язки, і на рівні Тернополя справа помирає. А якщо говорити про Київ, то це є можливість донести через засоби масової інформації, через акції прямої дії, це похід в ту чи іншу державну установу, яка нас зацікавила, і є результати.
Угу.
Ну, власне, з вересня почалося наше знайомство і наша співпраця.
Зараз тут, у Тернополі, так, в нашій області, чи багато є учасників цієї громадської організації «Стоп корупції»?
Організація працює «Стоп корупції» наступним чином. Ми маємо публічних людей, які будуть виходити на ефіри, виходити, висвітлювати нашу діяльність, і маємо, ну, як би то вам сказати, таких інсайдерів, людей, які збирають інформацію.
Угу. Угу. Будуть збирати інформацію, відповідно, так, і не показувати, що це вони.
Так. По чисельності вам скажу наступним чином, що у нас є такі опосередковані осередки, це де вже сформовані команди, які працюють по кількох районах Тернопільської області. Це є і Бучацький район, і Монастириський, і Підгаєцький, і Бережанський, Кременецький. Ще не охопили ряд районів, але я думаю, що це питання часу, будемо працювати.
Угу.
По кількості не можу сказати, тому що я вважаю, що член організації – це не тільки та людина, яка має посвідчення, а та людина, яка бере участь в діяльності організації.
Угу.
Хоча будемо працювати над тим, щоб все-таки у нас осередки були не лише в місті Тернополі, а для швидкого реагування, щоб були і по районних центрах, ну навіть може не так сказати, по колишніх районних центрах, бо тільки три тепер райони, а по містах, так, по територіальних громадах.
Угу. Так. Ну, навіть по громадах, напевно, так, це там теж зараз таке буде актуальне питання. Наскільки я бачу, на сайті є інформація, що загалом зараз по всій Україні таких громадських організацій, так, регіональних, є близько 70.
Так.
І цікаво, хто взагалі був першим, так, хто цей рух започаткував, от, власне, ці люди, які відповідають за цю організацію.
Цей рух був започаткований ще в період Майдану. Він був побудований на захисті прав незаконно, невинно засуджених. Потім спробували себе хлопці трошки в політиці і, зрозумівши, що більше впливати є можливість, власне, через громадський сектор, тому що людина, коли стає депутатом, вона, знову ж таки, отримує ряд обмежень в своїй діяльності. <clears throat> Був започаткований рух «Стоп корупція». Власне, Київ став основою для створення цієї організації. До неї підтягувалися люди з регіонів, які, власне, мали проблеми по своїй діяльності. Один з основних напрямків – це природоохоронний, і от в цьому контексті дуже багато людей з природоохоронних організацій перейшли в «Стоп корупцію», тому що є можливість прямого впливу на ті чи інші процеси по відстоюванню
Угу. Ну так, зараз є вирубка лісів, так, і потрібно шукати винних, тому це актуальне питання.
вирубка лісів, незаконний видобуток піску, потім забруднення водного фонду. От люди, які з цим боролися, перейшли в організацію «Стоп корупції». Тобто київляни стали тим, як кажуть, початковим
Угу.
стартовим джерелом,
Тобто рушієм цієї всієї організації, які, власне, почали щось змінювати.
а решта людей просто перейшли з своїх, ну навіть не так, що прийшли з своїх, а своїми організаціями почали вливатися в «Стоп корупцію».
Цікаво теж дізнатися, хто, можливо, є спонсором, так, звідки кошти на те, щоб утримувати цю організацію, чи є якісь фонди, чи це грант, чи як це відбувається?
Значить, якщо говорити про Київ, то там було виграно кілька грантових проєктів по висвітленню антикорупційної діяльності в Україні. Ну, за ті кошти було придбано обладнання для того, щоб проводити відеозйомку і відеофіксацію порушень, ну і в подальшому висвітлювати. Організація діє, як я казав, що в неї влилися інші організації, які вже мають довгу історію свого існування. Як правило, ну, я буду казати за свою організацію.
Угу.
Моя організація займалася захистом прав і займається захистом прав учасників АТО. Для нас, як такого фінансування, для того, щоб підготувати документи чи по відновленню прав військовослужбовця, чи для виділення йому земельної ділянки, чи підготовка документів на оздоровлення, чи там отримання інвалідності, ну, особливих ресурсів не потрібно. Для того, щоб утримати офіс, коштів, які ми заробляємо, нам вистачає. Знову ж таки, якщо говорити про виїзди, то виїзди відбуваються не часто, по тій причині, що вся все рівно інформація, що робиться в області, базується тут. Тобто всі управління знаходяться в місті Тернополі, і нам перейтися по місту до того чи іншого посадовця не складає великих проблем. Ну, так.
Типу, і затрати чи часу, чи от коштів.
Тому про фінансування як таке нема що говорити, про наш осередок, по тій причині, що витрати є такі поточні, щоденні, які не впливають чи то стоп корупції, чи повсякденне життя, тобто різниці немає.
Угу.
Бо глобальні якісь проекти робити, ну, мається на увазі якісь там Семінари, великі форуми, ну, ще поки що до того не дійшли, бо зверталися до нас представники обласної ради про те, щоб провести якісь спільні засідання по боротьбі з корупцією. Кажу, коли ми до вас прийдемо, то ми вже прийдемо з пакетом проблем, а не кого вас вчити.
Угу.
Кажу, ви отримуєте зарплату, ви є посадовцями, у вас є певний функціонал, і ви повинні його виконувати, а не ми замість вас маємо проводити заходи. Ми фіксуємо.
Угу.
Коли приходимо, то вже, значить, є проблема, яку ми вам висвітлюємо. А навчанням, будь ласка, у вас є купа можливостей з державного фінансування, їдьте в Київ вчіться. Тобто ми не вчителі. Ми в даному випадку фіксуємо порушення і намагаємося ті порушення донести загалу для того, щоб вони були усунуті, і людина, яка скористалась службовою
Службовим становищем?
становищем, щоб вона залишила як мінімум посаду, а найкраще ще, щоб вона пішла в місця, де відбувають покарання злочинці.
Чи можуть жителі області теж звертатися до вашої громадської організації, якщо, наприклад, є проблеми, так, з земельними ділянками, чи теж екологічні проблеми, ті самі ж забруднення там озер, річок, і це люди фіксують в своїх громадах, чи можуть подавати якісь дані, щоб ви на це реагували?
Ми працюємо по методу, якщо є документально підтверджена інформація, не на словах, ми починаємо працювати. Якщо інформація на словах, що там хтось щось порушує, десь там забруднює, ну, розумієте, з словами ми в суд не підемо.
Угу.
Враховуючи, що у нас в організації <clears throat> переважна більшість членів це є юристи, діючі, які працюють в галузі права, ми не можемо на словах працювати. Якщо є документи, які підтверджують порушення, ми працюємо. Звичайно, що можуть звертатися навіть не те, що можуть, а хай звертаються, тому
Телефон гарячої лінії є, до речі, вашої організації?
мій приватний телефон, я на нього приймаю дзвінки цілодобово, бо такі гаряча лінія.
Угу.
Гаряча лінія це є на сайті «Стоп корупції», можна дзвонити в
Так, до речі, у нас є номер телефону, цього, будь ласка, зараз попрошу вивести на екран. Якщо у вас є запитання або ж звернення, будь ласка, звертайтеся до громадської організації «Стоп корупції». Я думаю, там допоможуть зі всіма питаннями і дадуть відповіді. А взагалі, чи може хтось теж доєднатися до роботи у громадській організації, тобто теж впливати на оці зміни, щоб виявляти тих чиновників, які працюють недобросовісно?
Можуть.
Яким чином?
Яким чином? Особиста зустріч, спілкуємося, тоді ми збираємо <clears throat> інформацію про людину, щоб не було засланих козачків, бо вже були спроби нам дати людей, які будуть нам допомагати.
Угу.
Я, правда, не зрозумів, чому допомагати, вивчивши історію людини. Ну, допомагати в якихось домовляннях я не хочу. Якщо допомагати в роботі організації, ну, ласкаво просимо. Відбувається який процес? Знайомство, спілкування, тоді подача інформації в київський офіс. Київський офіс проводить перевірку, знову ж таки, по базах даних, що людина з себе являє, чи не замішана в співпраці з колишніми представниками правлячої партії втікача президента, чи не займала там високих посад.
Угу.
Ну, це таке як одне з правил, яке є непорушне. Тобто, якщо колишній регіонал, ну, нам не по дорозі, не тому, що людина погана чи хороша, просто хай шукає іншу можливість себе реалізувати. Ми з ними не працюємо. Після того підготовка пакету документів, анкета, заява на вступ в організацію і ласкаво просимо, працюємо.
Угу.
От якось так.
Що цікаво, цього року, ви кажете, від вересня вже працюєте, теж які відбуваються роботи.
Так.
Бачу, що були в Бережанах на сесії міської ради, так? Тобто зараз після виборів є багато нових депутатів, голів громад. Що можете сказати, чи дійсно є зараз велика робота пов'язана з цим? Тобто перевірити всіх, хто як працює на місцях, самі депутати, чи готові до такої роботи?
По депутатах робимо маленький тайм-аут з півроку, щоб вони зрозуміли, куди вони попали і чим вони займаються. А зараз основний наш інтерес спрямований на роботу чиновників органів виконавчої влади, тобто управління всілякі і суміжні з ними комерційні структури, які на тих управліннях наживаються.
Угу.
Ми зараз взяли напрямок активно відпрацювати по <clears throat> управлінню лісового господарства по тій причині, що у нас є підтверджені факти зловживань керівництвом управління. Коли спробували вийти на діалог, керівництво управління проігнорувало, почало працювати в такому контексті, що до нас направляти на перемовини спільних знайомих, щоб нам пояснили, що, мовляв, хлопці, це хороший чоловік і так далі. Ну, я цього не сприймаю. Людині була протягнута рука для діалогу, людина ту руку відкинула, а зараз пробує якось вийти. Тому ми будемо зараз працювати виключно найближчим часом по органах виконавчої влади. Не місцевого самоврядування, бо місцеве самоврядування хіба буде якийсь кричущий факт, то тоді піднімемо питання. А поки що даємо можливість новоствореним об'єднаним територіальним громадам розібратися в своїй господарці.
Угу. Тобто набрати обертів, так, вже почати дійсно працювати, і тоді можна вже говорити про їхню роботу.
Звичайно, бо неправильно зачіпати людей, які тільки починають працювати. Неправильно, бо, можливо, будуть десь помилятися, ну, хай вчаться. А вже з часом, коли вони, як кажуть, опіряться, ну, не можна курча рубати, треба, щоб була курка.
До речі, от ви сказали про результати вже своєї діяльності. Я так розумію, що на сайті теж громадської організації можна почитати, ознайомитися. Як взагалі правоохоронні органи, тобто чи є тут співпраця, бо оскільки вони мали теж реагувати на такі випадки?
По правоохоронних органах я вам скажу так, в нас є досягнуті домовленості з правоохоронцями, що при наявності підтверджених фактів документально вони будуть реагувати, кажуть, в повній мірі.
Угу.
Просто реагувати на дзвінки, що там хтось щось порушив, я вважаю, що це несолідно і недоречно. Хоча, як ми були в Бережанах, на наш телефонний дзвінок ми там виявили порушення, яке десь межує з криміналом, це незаконна торгівля алкоголем. Поліція швидко зреагувала. Ну, подивимося, який буде результат, чи місцеві князьки не порішають на своєму рівні і справа не дійде до розгляду в суді.
Угу.
Бо в суді ми готові представити свою позицію. Я є заявником по даному порушенню. Сподіваюся, що мене викличуть, щоб я пояснив, що я бачив і чому я вважаю, що це є порушення закону.
Як довго, до речі, може тривати справа, так, розслідування, тобто це місяць, кілька місяців, коли будуть результати?
З моменту надходження інформації до півроку. Тому що ми не кидаємося задарма на людей, намагаємося все-таки почути різні позиції і вивчити документи, які підтверджують те чи інше порушення. Бо в наш час будь-який крок, який здійснюється органами влади, можна прослідкувати по документах. Знову ж таки, вивчити документи, подивитися їхню перспективу в судовому розгляді. Коли є підтвердження, є перспектива виграти судову справу, тоді починаємо голосно озвучувати ті чи інші проблеми. Бо кинутися на все одночасно від об'єму інформації, який нам надходить, є неможливо і нереально. Не через те, що немає бажання чи немає можливості. Є процедура. Прийшла інформація, перевірили інформацію, зібрали документальну базу, тоді звертаємося в правоохоронні органи.
Угу. Ще цікаво, якщо порівнювати нашу область, Тернопільську, так, із іншими регіонами, яка в нас ситуація все ж таки от з корупцією? Чи краще, чи, наприклад, на сході, півдні України? Що можете сказати?
З корупцією у нас ситуація краща. Корупціонери працюють якісно, сидять на посадах роками, ніхто їх не чіпає, при будь-якій владі вони міняють свою орієнтацію політичну, хоча, може, і не тільки, і залишаються на місцях. Я вважаю, що це є трошки неправильно. Ну, моя особиста думка, якщо ти прийшов з якоюсь політичною командою, то після її виходу в історію ти також маєш піти в історію, а не лишатися як незамінимий, провідний, величезний, богоподібний спеціаліст. Нема таких людей. Це було би вірно так. Якщо прийшов з якоюсь політичною командою, то з тою командою і йдеш з посади.
Угу.
А коли людина залишається, в мене <clears throat> особисто виникає думка і враження, що людина порішала. Я, можливо, помиляюся, Але чомусь от таке внутрішнє є переконання. Тому потрібно освіжати органи влади постійною ротацією. Відпрацював свій термін, пішов, переосмислив, трошки, може, в бізнесі попрацював, можливо, в якійсь іншій галузі, можливо, просто відпочив, можливо, посидів в місцях таких, де сидять злочинці, але висиджувати десятками років на одній тій самій посаді, яка є політичною за своєю, ну, за шляхом призначення на неї. Бо, припустимо, якщо по органах правоохоронних, я тут не можу сказати, що це є політичні призначення, крім посади міністра. Бо це є все-таки служба. Ну, де військова служба, де прирівняна до військової служби. А якщо говорити про цивільні посади, ну, це є політичні.
Угу.
Відбув термін своєю командою і пішов. Не захотів піти, ми йдемо до тебе, знаємо, чому ж ти тут сидиш. Ну чому на зарплату там, в 12-15 тисяч чиновник сидить і розказує, що я маю, ну, що моє робоче місце – це не кабінет, а моє робоче місце – це вся область. Працювавши в адміністрації, я знаю, що коштує виїхати в район, коли грошей з адміністрації не надходить, а є задача поїхати.
Тобто ви навіть з середини знаєте цю специфіку роботи, тому вам легше навіть.
Звичайно, що це є дуже, дуже складна справа, що на зарплату ти не виїздиш, не виконаєш свій обов'язок. Значить, мають бути якісь сторонні підходи. Ну, десь треба ці речі прослідковувати і просити людей, щоб вони йшли.
Угу. Чи вашій команді, так, які тут є в Тернополі і, зокрема, в Україні, не страшно займатися от виявленням цих корупціонерів? Чи немає побоювань, що будуть погрожувати, так?
<clears throat> Дивіться, наш осередок, він трошки особливий. У нас багато хлопців, це хлопці-ветерани війни на Сході. Казати страшно, страшно за що? Що щось спробують зробити, ну, я не знаю, чи варто такого боятися. Можливо, хай нас бояться. Бо лякати там якоюсь фізичною розправою не страшно, пройшли і не легші речі. Якщо казати, що будуть пробувати впливати на сім'ю, ми також будемо впливати на сім'ї тих, хто буде пробувати впливати на наші сім'ї. Організація є велика, є розгалужена, і якщо особисто я не зможу в певний момент стати на захист своєї близької родини, то люди з нашої організації зможуть це зробити. Бо все, що ми робимо, ми озвучуємо практично по всій нашій мережі організації.
Угу.
Тобто будь-який крок, який робиться, ми озвучимо, і вся організація по всій Україні знає, що відбувається в будь-якому осередку. В разі виникнення проблеми з'їжджаються всі. Ну, врахуйте, що понад 80 осередків, навіть якщо прийде по 3 чоловіка, це велика армія.
Угу.
Ну,
Ще цікаво, на 21 рік, чи зараз вже ведуться якісь роботи, так, якісь от справи слідкують за якимись чиновниками, за їхньою роботою?
так, у нас зараз, як я казав, є під прицілом, під пильним прицілом через своє небажання спілкуватися діяльність управління лісового господарства. Розберемося з ними, тоді оголосимо про наступну справу, яка також є для нас цікавою. Просто працюємо за методом завершеності початої справи.
Угу.
Взяв справу, довів до логічного завершення, тоді наступну озвучиш, бо одночасно
Тобто паралельно немає так, що хтось працює в одній сфері, хтось в другій?
збір інформації йде паралельно. Ні, збір інформації йде паралельно, але організація працює над проблематикою точечно.
Угу.
Я казав раніше ще, коли у нас питали, ну, як ви працюєте, яким чином, я казав, що ми не повинні бути п'ятірньою, ми повинні бути кулаком. Тобто збирати всю свою енергію, можливості, ресурси, фінанси, знайомства, все збирати в одну точку і бити по ній, щоб досягнути результату. Бо коли розпорошимось на багато справ, ми будемо просто бігати, писати і ніякого результату. А так адресно взяли, відпрацюємо.
Угу.
Я думаю, що результат буде.
Давайте наостанок ще раз покажемо номер телефону, так, куди можна звертатися. Це гаряча лінія громадської організації «Стоп корупції». Також пан Микола просить йому писати в приватній Фейсбук-сторінці, так, і я думаю, теж він буде реагувати на повідомлення тернополян, жителів області.
Так.
Що ж, пане Миколо, дякую вам за розмову, дякую, що прийшли і розповіли за роботу вашої організації.
Дякую вам.
А я нагадую, друзі, що сьогодні в студії «Аргументів» був Микола Сивирин, керівник Тернопільського обласного відокремленого підрозділу громадської організації «Стоп корупції». Я ж кажу, залишайтеся з нами на каналі Тернопіль 1.